Доброго вечора. Потрібно на Tesla Model 3 налаштувати світло. Є інструкція на сайті Tesla. Робиться досить просто. Потрібно бажано підземний гараж, в якому темно, або ну, в мене, на жаль, немає, тому я буду тут на парковці. Я зробив такий спеціальний стенд. І принцип такий, що в Tesla є спеціальний режим. Фари світять рівно з позначками, і за цими позначками можна виставити фари по висоті і по горизонталі вліво-вправо. Є інструкція. Це машина після рестайл, тут ще простіше, до рестайл там пучок світла трошки складніше орієнтуватися, а після рестайлів взагалі легко. І тут глобальні фари на будь-який регіон, вони налаштовуються всі однаково, тобто вони світять просто прямо. І після налаштування вони підлаштовуються під правильний регіон. Наприклад, в Європі повинно бути 1% світити фари нижче відносно відстані. Наприклад, от по інструкції там стоїть 7,5 метрів, приблизно 7,62. Значить, на 7,62 метри фари повинні світити нижче рівня фар на 7,62 см. Також треба ще протитуманки налаштувати, про це пізніше. Як працює адаптивне світло? Машина проїхала, фара включилася. Тепер знову машина їде і видно, як з якого боку починає вимикатись, з якого починає включатись. Зараз з правого боку, перед цим було з лівого. Або тут так само. Треба зняти три кліпси. Зараз темно вже не видно. Коротше, зняти три кліпси, відхилити підкрилок і викруткою можна рівень протитуманки міняти. От у мене перед ремонтувався, ліва протитуманка нова, і видно, що вона занадто високо. Права протитуманка, в принципі, нормально. Зробив я такий стенд. Це висота 71 см, тобто рівень фар. Відповідно, по інструкції це налаштування проводиться на відстані 7,62 см, але в принципі це не принципово, бо Фари налаштовуються в режимі, коли вони світять прямо, тобто від відстані висота не міняється. Можливо, там фокусується ця рамка для налаштування якраз на цій відстані, можливо, цим зручніше, не знаю. І це повинна бути середина машини. І тут 75 см від середини вліво-вправо. На цих позначках налаштовується положення фар по горизонталі. І знизу я ще зробив мітку для налаштування протитуманок. З протитуманками не так зрозуміло. Вони знаходяться на висоті 37 см, відповідно за європейськими стандартами 2% нахил, тобто на відстані 7,62 см, 7,62 метри відстань від фар повинно бути 36 см мінус там 14 см. Ну, відповідно, я тут відрахував цю відстань, зробив цю позначку. Будемо по ній налаштовувати, бо в інструкції чомусь інші величини стоять. Можливо, це для США, не зовсім зрозуміло. Отже, ми беремо крейду і зараз робимо рисочку тут по бамперу, робимо центр. За літо тут зручно на бруківці розміряти, бо тут якраз у нас вже все дуже легко визначати середина. Якщо машину от я вирівняв спеціально по бордюру, але тут стоїть причіп і прийдеться з іншого боку бордюру це робити. Отже, визначаємо, знаходимо відстань 7,62 метри від краю бампера, знаходимо середину, позначаємо цю позицію, ставимо стенд і налаштовуємо. Так, розмітили. Тепер за ідеальних умов, тобто для ідеальних умов, потрібно, щоб тиск був згідно паспорту, тобто 2,9 атмосфер, і налаштування треба робити без водія. Треба закрити одну фару. Заходимо у сервіс. Тут є пункт налаштування фар.
Вони спершу калібруються. Гоп. Тепер налаштовуємо спершу ліву фару. На жаль, стенд недостатньо широкий, тому не дуже добре видно, але нічого. Значить, оцим коліщатком, лівим коліщатком на кермі посуваємо фару в центр, донизу. А, неправильно. Найперше треба закрити праву фару, щоб вона не заважала. Так, тепер видно у нас краї рамки. Ця частина ліва визначає висоту, а ця частина визначає ліво-право. Так, це ми максимально вправо посунули на стіні, це простіше, опускаємо трошечки вище, щоб верхня кромка співпадала з рискою. Ну, от десь так. І тепер ведемо вліво, щоб вертикально цей край співпав навіть занадто вже. О, приблизно так. Ще раз перевіримо, бо... Так, добре. Так. Можна навіть ще лівіше трішки. Отак. Так, тепер тут вибираємо права фара і закриваємо ліву фару.
Так само лівим коліщатком. Тепер у нас ця частина зліва — це висота. Ось. Тут простіше, трошки опускаємо. А ця частина — це вправо. Отак. Трошки тут у нас нерівний асфальт, видно, що права частина нижче смужки, а ліва частина вище смужки, але я думаю, що нормально. Так, тепер ми закриваємо це віконце. Закриваємо це віконце і фактично налаштування фар закінчено. Закриваємо. Все, фари виключилися. Тепер забираємо з фар, сідаємо в машину і дивимося результат. І бачимо, що вони, звідси погано видно, якщо вийти. І бачимо результат, що фари світять трошки нижче верхньої лінії. За стандартами це має бути 1%. Так, тепер нам треба протитуманки налаштувати. Протитуманки кожного разу вимикаються, коли я виходжу з машини. Тому я придумав хитрий хід. Взяв камінь з собою. Такий допоміжний інструмент, щоб протитуманки лишалися включеними. Не знаю, як інакше їх включити. В інструкції написано включити, але вони щоразу вимикаються, коли виходиш з машини. Так, протитуманки світять. Тепер треба закрити фари, щоб вони не збивали. Закрили фари, от видно, що ліва протитуманка вища, як права. Зараз попробуємо опустити. Так, закриваємо ліву протитуманку і права якраз Ну, вище лінії сантиметрів на 10. Закриваємо праву протитуманку. Ліва дуже високо, значить ліву треба пустити, треба чимось закрити праву. Так, регулюємо ліву. Донизу, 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 ще, донизу, ще, донизу, ще. Все. Ха-ха. А вона донизу не йде. Вона йде максимально догори, а донизу. А ні, йде. Йде далі донизу, а далі не йде вже. От зараза. Щоб добратися до налаштування протитуманок, треба зняти тут три кліпси. Такі от кліпси. Одна, на жаль, не вижила. Три штуки. Тепер можна підкрилок посунути. Так, о, тут. І там, зараз підсвічу. І отут видно регулятор нахилу протитуманки. Ліва в мене не оригінальна. Пробую підняти ліву протитуманку. Не знаю, чи це просто така китайська якість, чи в мене просто бампер якось недобре поставлений. Хочу відкрутити два нижні кріплення протитуманки. Де вони тут? Ось там видно. Одне і там далі ще інше. І підкласти шайби, таким чином її відрегулювати і далі вже регулюванням фари налаштувати тонку. Т-25 нам треба, щоб відкрутити протитуманку. Поставив такі сантиметрові підкладки під протитуманку, тила нижче. І цього все одно недостатньо. Ставлю ще 4 мм. Побачимо, що з цього вийде. Така от шайба вийшла. 14 мм. Аж.
Після 1,5 сантиметрової проставки нарешті вдалося опустити ліву протитуманку до рівня правої. Зараз вони приблизно на одному рівні. Ліва така більш жовта, це китайська не оригінальна, а права оригінальна більш така блакитна. Але взагалі-то 2% мало б бути тут. Я би сказав, що верхній край десь отут. Ну, може тут, ліва трішки вище все. Все рівно. Оце я намалював 1%, тобто вони все рівно занадто високо, наскільки я це розумію. От я поїду на тест світла і подивимося, що вони скажуть, чи правильно вийшло, чи ні. Але якщо праву фару я ще можу опустити до цього рівня, то ліву фару я вже поставив 1,5 см проставок і далі вже просто нема куди. Побачимо, що скажуть на тесті. Приїхав я на тест. Перевірили мені за 5 хвилин фари. Взагалі-то дивний результат, бо протитуманки сказали в порядку, а фари головного світла трішки занизько, треба трішки підняти. В принципі, я трішки під лінію їх опустив, коли налаштовував. Заїхав я ще на одну станцію перевірити налаштування фар на іншому пристрої. Тут виявилося, що фари головного світла добре налаштовані, ліва трішки нижче, ніж треба, але в межах норми теж. І протитуманки, на диво, вони сказали, що теж правильно налаштовані, хоча вони перевіряли з тими самими налаштуваннями, що й фари головного світла, тобто не 2%, а 1%. Тому такий метод налаштування фар повністю робочий, можна спокійно в домашніх умовах. Найкраще, звісно, в затемненому гаражі це зробити, але можна і десь на відкритому майданчику. Радий, якщо комусь це відео допомогло. Всім удачі!